Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу астрологічну подію, яка на початку червня, можна сказати, завершить період безсилля, очікування і відкладання справ на потім. Настає пора рішучості, конкретності, сміливості, ініціативності або, кажучи астрологічною мовою, повертається енергія Марса. Починаючи з 20 жовтня 2024 року і до 6 червня 2025 року ця планета була ослаблена. Іноді вона трохи поліпшувала своє становище, повертаючись у знак зодіака Близнюки в ретроградному русі, але все одно залишалася слабкою і дисбалансованою. Разом зі слабким Марсом на зоряному небі було багато інших астрологічних комбінацій, які вносили хаос, нерозуміння, сумніви. До 6 червня практично всі планети прийдуть до балансу, що додасть діям людей продуктивності та швидкості. Якщо у вашому житті був процес, у якому щось затягувалось, не знаходилось рішення, було нерозуміння, то є велика ймовірність, що ситуація дуже скоро зміниться, настане ясність і справа зрушиться з мертвої точки. У глобальному плані ми бачимо, що вся світова спільнота довгий час вважала за можливе домовитись по-хорошому з Росією і відкладала силові методи впливу. Існувала надія на те, що Росія добровольно погодиться на припинення вогню і перейде до закінчення гарячої фази війни. Як ми бачимо, без Марса натиснути на Росію неможливо. Причому ми говоримо про Марс не тільки у військовій, а й у санкційній сфері. На сьогодні Україна сама по собі, як хтось каже, не має достатньо козирів у війні з Росією, але разом з об'єднаним світом вони є. Росія ж їх не має, або вони є в недостатній кількості. У Росії катастрофічна ситуація в економіці, яка була приблизно такою ж перед розвалом СРСР. Росія, за оцінкою багатьох аналітиків, майже виснажила всі склади військової техніки, отриманої від СРСР. У центральній частині країни назріває транспортний колапс, пов'язаний із регулярним порушенням авіасполучення. Зараз Росія блефує і набиває собі ціну в переговорних процесах.
Після 6 червня, на наш погляд, ситуація має всі шанси змінитися. Можна сказати, що ми входимо в прискорення процесу закінчення гарячої фази війни. Однак входимо через силу і тиск. Марс 6 червня в знаку зодіака Лева з'єднається з Кету, який уособлює досвід з минулого і фактор несподіванки. Тому, на наш погляд, може статися невеликий сплеск сили перед зупинкою гарячої фази війни. Цей астрологічний транзит Марса складний для Росії, для Дональда Трампа, для влади в Україні. Знак зодіака Лев – це, зокрема, центр і столиця. Тому, поки Марс буде в знаку зодіака Лева, підвищується імовірність обстрілів столиць центру країни як у Росії, так і в Україні. Можливі також теракти в країнах, які не воюють. Для кожного з нас цей транзит Марса в позитивному плані додасть більше сили, енергії, тонуса, рішучості. Саме зараз важливо бути зібраним, уважним і при цьому не боятися діяти. Марс повертає нам здатність впливати на ситуацію, ухвалювати рішення і досягати цілей. Якщо довго не вистачало внутрішнього вогню, він знову спалахне після 6 червня. Використовуйте, друзі, цей час мудро, починайте важливі процеси, виходьте з паузу, беріть ініціативу у свої руки. А ми завжди раді вам допомогти в цьому з астрологічного погляду на наших астрологічних консультаціях. Завжди раді бути корисними для вас.